Як запилити орхідею у домашніх умовах? Це вже моє друге запилення. Під час першого я отримала насіння орхідеї і вже висадила його на поживне середовище. Про це у мене вийшло вчора відео. Насіння поки не проросло, але експеримент дуже цікавий. І перед тим, як ви підете запилювати свої орхідеї, хочу наголосити, що запилити дуже просто, але виростити насіння, яке ви отримаєте з орхідеї, неймовірно складно. Тому, якщо ви такі ж самі відчайдушні, як і я, і все одно хочете спробувати, погнали. Але я вас попереджувала. І так, миємо ручки, беремо зубочистку і піддіваємо носик орхідеї, як показано на відео. Це пилок орхідеї, і нам потрібно дуже-дуже обережно зняти захисну плівку, вона біла, так, щоб у нас залишились дві помаранчеві кульки. Їх ми переносимо на іншу орхідею, у якої під колонкою квітки знаходиться таке заглиблення. Саме туди ми розміщаємо пилок, і він має там причепитись. Якщо через декілька днів у вас зав'януть і відпадуть квіти, то нічого не вийшло. Квітка має зав'янути, але не відпадати. Дуже скоро на ній почне формуватись насінна коробочка, яка пізніше може дозрівати від півроку до цілого року.